Повноцінне чотирьохразове харчування, вітаміно- та імунотерапію, масаж, ЛФК та безліч розважальних заходів отримують юні вихованці оздоровчого табору, що працює в стінах дитячої лікарні. Черговий літній сезон стартував 14 червня і триватиме до 12 серпня. Як саме відпочивають тут душею і тілом дітлахи, дізнавалась наша знімальна група.
Вже протягом 10 років на базі дитячої лікарні працює оздоровчий табір, в якому дітлахи віком від 7 до 14 років за допомогою лікувальних процедур та різноманітних розважальних заходів покращують своє здоров'я. За словами Галини Кені, завідуючої педіатричним відділенням, вихованці табору – це у переважній більшості пацієнти, що страждають на хронічні патології, хвороби верхніх та нижніх дихальних шляхів, шлунково-кишкового тракту, сечовивідної та кістково-м'язової систем.
Детки у нас проходят оздоровление по 2 недели, получают полноценное питание, витаминотерапию, иммунотерапию, массаж, ЛФК. В этом году у нас 4 смены мы планируем оздоровление провести.
Галина Миколаївна розповідає, що дітям тут надзвичайно комфортно та весело. Більша половина юних пацієнтів в оздоровчому таборі вже вдруге або навіть втретє, а хто вперше, швидко освоюється і знаходить собі нових друзів. Та й лікування, зізнається малеча, йде їм на користь.
Каждый год я тут бываю. Мне очень интересно. Тут много хороших детей. Я дружу тут с многими детьми. Каждый год знакомлюсь с многими, кого я не знаю. С ними играю в разные игры. С медсестрами хожу на фильмы, в парк, на качелях катаюсь.
Я здесь первый раз, но мне очень нравится этот лагерь. Здесь весело и много новых друзей появляется. Мы все время ходим в парк, на фильмы, в музеи. Здесь очень весело, и мы никогда не скучаем. Да, мы здесь ходим на ЛФК, на зарядку. Потом питаемся здоровой пищей.
Мне лечение очень помогает. У меня в том году болела голова, теперь она уже не болит, потому что я хожу в этот лагерь.
Оздоровленням дітей займаються лікарі та медсестри, а виховна та дозвіллєва частина їх перебування у закладі покладена на плечі вихователів. Наталія Глінчак вперше виступає у ролі вихователя в оздоровчому таборі, але спільну мову з дітьми знайшла у перший день знайомства.
Я надеюсь, что детям это все понравится.
А все тому, що вже має досвід роботи з підростаючим поколінням, бо основне її місце діяльності – станція юних туристів.
Только познакомились вчера. Еще, я надеюсь, мы вольемся в коллектив и познакомимся поближе друг с другом. Мы организовываем всякие походы в кинотеатр, в экскурсии, в музеи, проводим все соревнования, эстафеты, всякие конкурсы. Я надеюсь, что детям это все понравится.
День у вихованців табору розпочинається о 8 ранку.
Після сніданку вони проходять різноманітні лікувальні процедури. З 10-ї години вихователі влаштовують для дітлахів розважальну, спортивну та пізнавальну програму з конкурсами, змаганнями, відвідуванням музеїв і бібліотек. Тож сумувати, а тим більше хворіти малечі ніколи. Після двотижневого оздоровлення на зміну 40 маленьким пацієнтам прийде нова група дітей. І так триватиме до 12 серпня. Саме цього числа оздоровчий табір на базі дитячої лікарні призупинить свою роботу аж до наступного літа.